Протилежний вірш, так само Ліліт. Це пристрасть солодких цілунків, колючість Адама на ніт. Чом Єві всілякі дарунки, хоч любиш мене ти, Ліліт? Мені обіцяв ти все небо, а Єву кохав ти по колу? Не треба, Адаме, не треба об'їдків сімейного столу. Постій же, Ліліт, ти послухай. Я Єви не хочу і зроду. Вона пробурчала всі вуха про своє кохання. Як воду пустельник бажаю спеку, так хочу Ліліт і жадаю. Постій же он там, недалеко, щоб Єва не бачила з раю. В тіньочку? Не буду в тіньочку. Ліліт же я, горда й красива, народжу Адамові дочку, хай буде вона хоч щаслива. Кохання й обов'язок поруч, як марить Адам все жаданням, тоді він іде вже ліворуч, де пристрасть тече із бажанням. І так повелося відтоді, ведеться не сотню вже літ. Кохання до Єви все в моді, а мріють усі про Ліліт.